Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами дивимося позицію AUCH, а вчора дивилися nicht. Дякую за ваші повідомлення, все дивлюся, роблю висновки, що ми будемо з вами робити наступного заняття. А зараз поїхали. AUCH. Записуємо, ось дивіться, яка величезна череда слів. Суб'єкт хто, потім дієслово в першій позиції, а ви вже оп, і починаєте шукати автоматичне дієслово в другій позиції, бачите, в самому кінці. Після Verb 1 Pronomen, займенники, потім Dativ, означений артикль, потім акузатив означений, потім час, Temporal, Kausal, наша така моложка, причина, потім вже auch, потім грім серед ясного неба nicht, Modal, Lokal, ну і Verb 2. Дивіться. Ich, я, konnte, дієслово перше, meinen Vater, акузатив, gestern Temporal, dank deiner Hilfe, дякуючи його допомозі, причина, auch, pünktlich як, am Bahnhof де і abholen дієслово друге. Або хто ich, що роблю kann, кого mich, коли heute auch, nicht, Information direkt zum Verb und meinen Kollegen і в кінці kümmern. Як ви бачите, компаньйон стоїть після nicht. Ми з вами це вчили, коли розглядали nicht. Спишіть, будь ласка, суб'єкт, Verb 1, Pronomen, Dativ, Akkusativ, Temporal, Kausal, auch, nicht, Modal, Lokal і Verb 2. І це буде ваша табличка, як вживається auch. Це ще не все. В нашому телеграмі буде вправа на ось цю позицію auch. Напишіть, виконуємо в чаті, будь ласка, спасибі всім, хто виконує привселюдно. Тут немає чого боятися. Тепер ми з вами подивимося на наступне. Не лише auch вживається в такій позиції, не лише nicht, а є ще й інші дієслова, є ще й інші частки, які мають схожу позицію з auch. Ось у нас є одиничка, бачите, написано, у мене мишки немає з собою, щоб вам показати, тому на пальцях, там, де один написано, бачите, wenn sich das auch auf den ganzen Satz bezieht, коли воно стосується усього речення, hat es dieselbe Position, має те саме воно позицію, як і nicht. Steht direkt vor dem nicht і стоїть прямо перед nicht. Дивіться, auch і хмара із блискавкою nicht. Auch nicht, якщо auch стосується усього речення, добре? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 у вас має бути всіх суб'єкт, Verb 1, Pronomen, Dativ, Definit, Akkusativ, Definit, елементів. Тепер ми з вами перейдемо до ще однієї таблички, яка нас приведе до рівню С1 або мінімум Б2. Дивіться.
Auch може стояти не лише там перед nicht ом, де ми показували щойно, а й перед наголошеною смисловою частиною, стосовно якої він використовується. Також я. У нас це було з nicht ом, пригадуєте. Auch ich schenke dir dieses Jahr Blumen zum Geburtstag. А не лише він. Ich schenke також і тобі цього року. Ich schenke dir auch dieses Jahr. І цього року. Ich schenke dir dieses Jahr auch Blumen. І квіти я тобі дарую. Ich schenke dir dieses Jahr Blumen auch. І на день народження. Бачите, де воно стоїть оце також. Ось ця емфатична, тобто наголошена частина речення буде задіяна з auch ом. Так точнісінько вживаються ebenfalls, ebenso і gleichfalls. Seine Eltern sind ebenfalls gekommen. Також. Угу. Nur, bloß, lediglich, allein, ausschließlich, einzig. Так само, дивіться, де вживається. Auf diese Position stehen auch andere Fokuspartikel. Heute konnte ich lediglich eine Aufgabe fertig machen. Sogar, selbst, nicht einmal, дивіться, heute hat sogar meine Schwester. Тобто те, що ми наголошуємо, там вони вживаються. Geholfen. Gerade, genau, eben, ausgerechnet, insbesondere, dass gerade er gekommen ist. Ви бачите, там, де падає наголос логічний, емфатичний. І слово внизу, бачите, das Wort auch, слово auch und die anderen Fokuspartikeln, ось ці всі слова, які стосуються першого стовпчика, бачите, вони йдуть під номерами 1, 2, 3, 4, це ebenfalls, nur, sogar, gerade і всі зрештою, решта з ними, вони können nicht alleine auf Position 1 stehen. Тобто вони будуть стояти, знов таки наголошую, перед тим, що вони наголошують, що вони мають на увазі не лише на день народження, але й там на Новий рік, не лише тобі, а й йому. Ось чому вони називаються Fokuspartikeln і де вони повинні стояти. Ще раз, перед смисловою частиною речення, яку вони мають на увазі і яка для них важлива. Ми з вами у вівторок, середу, швидше за все, починаємо далі працювати над рівнем А2, і я там буду це все розказувати. Хто до нас ще хоче приєднатися, цей курс в запису спокійно можете проходити будь-де і в будь-який момент запитувати нас, що відбувається. Уроки у нас будуть наживо один раз на тиждень, як завжди ми це робимо, це традиційно у нас так склалося. Приходьте.